Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, коли ми промовляємо слова кредо, слова визнання віри, яке так особливо урочистим чином ми промовляємо кожної неділі під час літургії, то там говоримо такі слова, що віруємо в сопричастя святих. Сопричастя святих. Це, власне, ця істина, це про сопричастя святих, вона нас сьогодні спонукає до того, щоб відзначати цей спомин, молитися за всіх наших померлих. Тому що Церква Христова, хоч як одна спільнота, але складається з таких, можна сказати, трьох різних спільнот, які є в одній Христовій церкві. Перша спільнота – це є спільнота прославлена, це є церква прославлена, тріумфуюча. І вчора ми відзначали, власне, всіх святих, це тих, які належать до цієї спільноти церкви, тобто до всіх тих, які є сьогодні в небі, які відійшли з цього світу до вічності і які перебувають в небі. Всі святі, яких ми знаємо, яких імена теж не знаємо, можливо, хтось, хто був, жив посеред нас, кого ми знали особисто, які є сьогодні в небі, вони є в цій спільноті прославленої церкви, і вони є тими, які хочуть нам товаришувати, заступатися за нас, підтримувати нас, молитися за нас. І можемо теж звертатися до них, вони є тими небесними нашими друзями, заступниками перед Богом. Другою спільнотою цієї Христової церкви це є ми, це є церква подорожуюча. Інколи теж називають її як церква, яка, яка бореться, яка є, яка є в боротьбі, так? Тому що наше життя є таким теж змаганням, духовним змаганням, коли стаємо перед вибором, коли хочемо вибирати добро, коли хочемо жити з Господом, переживати своє життя з Ним, то це пов'язано теж часом з певною боротьбою в нашому житті, з різними виборами, перед якими стаємо. І тому називаємо теж, власне, цю церкву, яка подорожує, тому що подорожує, власне, до цієї мети, в якій вже є спільнота прославлена, так, в якій вже є спільнота святих. Ми лише є в дорозі, ми подорожуємо. І в цій дорозі ми потребуємо, власне, підтримки святих. Так? Вони, які є в небі зараз, вони є тими, які нас підтримують, вони є тими, які нам допомагають. І в цьому також полягається сопричастя святих, це така єдність з ними, зв'язок. Ми подорожуємо, ми є в дорозі, і Господь нам дає цю підтримку і через святих, і через святі таїнства, в яких ми беремо участь, і через нашу молитву, через наше таке щоденне духовне життя, переживання нашого життя з Богом. Ми є та церква, яка подорожує. І сьогодні наш, наш погляд, наші думки скеровані, власне, на цю третю спільноту Христової церкви, в якій також, з якою ми також є в єдності. Це церква, яку називаємо церквою страждаючою, або є тою, яка є в очищенні, яка очищається. Спільнота, яка є в цьому процесі такого очищення. Тому що це є ті вірні, які відійшли з цього світу, які ще потребують очищення для того, щоб увійти до неба, які відійшли з цього світу з різними теж прив'язаностями до гріха, ще з чимось, що, можна сказати, тяжить, ще з чимось, що не було спокутуване тут. І потрібне є це очищення, щоб в такій свободі, в такій досконалій любові до Бога, до ближніх, ці вірні могли увійти до неба. І вони потребують очищення. І тому сьогодні наш погляд скерований на них, і наші думки, наша молитва. Тому що вони, як навіть церква вірить, що хоча вони можуть молитися за нас, не тільки святі, але також і ті, які є в чистилищі, вони теж можуть просити Бога за нас, але вони не можуть собі взаємно помагати, тільки ми, які є тут на землі, ми, котрі є в цій подорожуючій церкві, в цій спільноті тих, які подорожуємо до неба і в дорозі до неба, ми можемо їм прийти з допомогою. І цією найкращою допомогою це є молитва. І саме тому сьогодні цей день спомину всіх померлих, це є той день, коли церква нам нас заохочує, щоб ми молилися за наших близьких померлих, щоб ми жертвували за них нашу молитву. Адже, власне, завдяки ній, завдяки цій підтримці вони зможуть якнайшвидше увійти до неба. Брати і сестри, і тому між ними і нами також є це сопричастя, також є така єдність духовна. Вони допомагають нам, і ми допомагаємо їм. І так само зі святими, які є вже в небі. Ми всі, хоча є в таких трьох різних спільнотах, але ми всі належимо до однієї Христової церкви, ми всі з'єднані цією духовною єдністю, і ми всі покликані теж взаємно себе підтримувати. І тому нехай теж наша молитва сьогодні, яка лунає до Господа під час цієї Божої служби, яка також буде лунати в цих найближчих днях, яка буде лунати теж протягом всього місяця, але не лише, бо наша молитва, звичайно, ми знаємо, що вона не обмежується лише до якогось одного дня за наших померлих. І добре, коли ми пам'ятаємо про них в наших особистих молитвах, добре, коли ми пам'ятаємо про них, коли замовляємо святі меси за наших померлих. Це щось найважливіше, це щось найцінніше, що ми можемо їм дати, чим ми можемо поділитися. І тому нехай дійсно сьогодні і в наших думках, в наших серцях лунає теж молитва за ту церкву, за ту спільноту церкви, яка очищується, яка є на дорозі до неба, щоб наша молитва допомогла їм туди увійти очищеними серцями, і щоб також і їхнє заступництво, їхня молитва перед Богом була для нас допомогою, щоб ми колись разом усі після закінчення, після кінця світу, щоб ми разом усі перебували в цій спільноті святих у небі. Амінь.